Кожен новий день – це як чистий аркуш паперу. Від нас залежить, як ми цей аркуш заповнимо. Ми не можемо передбачити, що саме станеться протягом дня, але ми можемо обрати, з яким станом ми йдемо в цей день. Зі спокоєм чи тривогою, з довірою чи сумнівами, з любов'ю чи роздратуванням. Наш настрій формує події. День, на який ти налаштовуєшся з любов'ю, вдячністю, зазвичай повертає тобі те саме. Відразу після пробудження застели ліжко, прийми прохолодний або контрастний душ, випий склянку теплої води з лимоном. Сядь в зручне для тебе положення обличчям на схід. Закрий очі і налаштуйся на хороший день. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Знову вдих, довгий, повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Скажи собі: я тут і зараз. Цей момент – мій початок. Цей ранок особливий. Усміхнися зсередини. Відчуй, як в твоєму серці розливається тепло. Уяви, що ти в променях світла. Це світло захищає тебе і підтримує.
Промов подумки або вголос. Я вдячна за новий день. Я відкрита до можливостей, які мені дає Всесвіт. Я спокійна, зібрана, впевнена у собі. Запитай себе, який мій намір на сьогодні? Слухай першу відповідь, яка йде від серця. Повтори для себе цей намір ще раз. Зроби глибокий вдих, спокійний повільний видих і повторюй за мною ці слова. Нехай всі живі істоти у всіх світах і на всіх планетах будуть щасливі і вільні. І хай мої думки, слова і дії сприяють цьому щастю і цій свободі для всіх. Зроби ще один глибокий вдих, повільний, довгий видих. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй, як ти сидиш. Відчуй простір навколо себе. Почни повертатися у цей момент. Посміхнись. Нехай ця посмішка буде першим подарунком цьому дню. Коли будеш готова, повільно відкрий очі.
Далі можеш зробити ранкову зарядку або практику привітання сонця Сур'я Намаскар. Пропиши свої плани на сьогоднішній день. Хай цей день буде добрим, нехай він принесе тобі спокій, ясність і радість.